Сорж Шаландон. Син паскуди. Сорж Шаландон – це французький письменник, журналіст і репортер. З 1973 року по 2007 роки він працював журналістом і писав про події в Лівані, Ірані, Іраку, Сомалі та Афганістані. У 1988 році його нагородили премією Албера Ландре за статті про Північну Ірландію та процес над Барбі Клаусом. Його повернення в Кіллінберг здобув гран-при Французької академії та опинився у шорт-листі Гонкурівської премії. У 2012 році його було видано українською мовою у перекладі Таращука. Знаково, що прототип героя роману «Повернення у Кіллінбергс» був найкращий друг, борець ІРА, який виявився зрадником. Якось я прокинувся і дізнався, що один із моїх найкращих друзів, ірландський партизан, борець і патріот, з яким я товаришував 20 років, зрадник. В той момент я намагався не судити його, а спробувати зрозуміти. Найкращий чоловік для своєї дружини, найкращий батько для власних дітей, найкращий боєць свого руху, мій найкращий друг раптом став найгіршим для всіх ворогом. І я вирішив написати книжку про ворога і водночас свого товариша. Найважливіша річ – це не роман про Деніела Дональдса, це твір, який я створив не про нього, а через нього. Тут йдеться не про людину, а про мій біль і розчарування. Адже кожен з нас має в собі зрадника. У книжці «Син паскуди» тема подібна. Тут йдеться про тяжкий пошук правди. Батько, що пережив події Другої світової війни, розповідає синові про своє нібито героїчне минуле, нехай навіть у лавах дивізії СС, і тільки ненароком кинуті слова діда спонукають онука з'ясувати, що батько колабораціоніст і зрадник, мерзенний нишпорка. Проте ще й тяжчого болю сину завдає усвідомлення, що батько все життя йому брехав, адже зраджено довіру, втрачено зв'язок любові між найріднішими. Цю книжку переклав з французької мови Петро Таращук. Сорж Шаландон. Син паскуди. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.